Всім привіт, друзі! Це канал Alpha Centauri і наша тепер вже регулярна рубрика, в якій ми щомісяця перекладаємо кілька цікавих відео, невеличких, які не виходили на нашому каналі, але які варто перекласти та якими варто поділитися із вами. Сьогодні поговоримо про зразки з Марса, які там збирає апарат Perseverance, про сонячний вітрильник, який не дуже вдало було запущено з місією Артеміс один, але наступник якого вже зараз створюється, та про місію Гера, що є частиною системи орбітального захисту Землі та досліджуватиме астероїд Диморф і Дідим. Не буду вас більше затримувати і бажаю приємного перегляду. Десь у космічному просторі може ховатися астероїд, який ми не бачимо, та який прямує до лобового зіткнення з Землею.
Somewhere in the vastness of space lies lone, unobserved course for a head-on collision planet. Its impact could be devastating.
Його удар може стати руйнівним для людства.
Should we not wish to experience the fate of dinosaurs,
Якщо ми не хочемо повторити долю динозаврів, ми маємо бути готовими.
we best be prepared. This is also the view of E S A and NASA as both agencies invest in locating these wanderers and seek to prepare a planetary defense strategy.
Так само думають Європейське космічне агентство та НАСА, які вкладаються в пошук таких одиноких мандрівників та хочуть розробити стратегію планетарного захисту.
As E S A's Hera spacecraft arrives at the ESTEC Test Center in Noordwijk, the Netherlands, mankind takes another step towards a safer future for our planet and its species.
Щойно апарат Європейського космічного агентства Гера прибув у випробувальний центр Естека в нідерландський Нордвейк, людство зробило наступний крок для безпечнішого майбутнього нашої планети та її життя.
The test center at ESTEC is the largest and best satellite testing facility in Europe and is equipped to simulate all aspects of spaceflight, from the force and noise of a rocket takeoff to the sustained vacuum and temperature extremes of deep space.
ЕСТЕК є найбільшим і найкращим у випробуванні супутників в Європі та обладнаний для симуляції всіх аспектів космічних польотів. Від сили та шуму зльоту ракети до постійного вакууму та екстремальних температур глибокого космосу. Це дозволяє новим космічним апаратам, таким як Гера, ефективно проходити найважливіші випробування, необхідні для отримання дозволу на запуск.
This allows new spacecraft such as Hera to efficiently undergo the crucial tests needed to qualify for launch.
We need to make sure that the satellite works, which means the software, all the different pieces of software together work, and it does what it's supposed to do when it's going to be alone into space.
Ми маємо переконатися, що супутник працює. Це означає, що різні компоненти програмного забезпечення функціонують разом, і він робить те, що повинен робити, коли опиниться сам в космосі.
And this entails not only doing the nominal operations, but even more importantly, to be able to react in case of failures, in case things go wrong, or things go differently from what we have planned.
І це передбачає не тільки виконання номінальних поставлених задач, а й здатність реагувати на збої, якщо щось піде не так чи піде інакше, ніж ми планували.
At the facility, Hera will not only install the metaphorically wings giving her worthy of flight, but also solar wings will be installed.
У випробувальному центрі Естека на Гера встановлять її розкладні сонячні панелі, які окрилять її. В кінці кінців апарат буде готовий до запуску в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, щоб зустрітися з подвійною системою астероїдів Дідім та Диморф.
Finally, the spacecraft will be ready to meet its tight October twenty twenty-four launch window in order to make its appointment with the binary asteroid system.
Місія Гера є частиною більш масштабної програми.
The Hera spacecraft is part of a larger program.
Цього рік тому місія НАСА ДАРТ успішно зіштовхнулася з Диморфом, змістивши його орбіту, як і було заплановано.
Only a year ago, NASA's DART mission successfully impacted on shifting the celestial body's orbit.
Тепер Гера досліджуватиме наслідки та астероїд зблизька, щоб допомогти перетворити цей грандіозний експеримент на добре зрозумілу та потенційно повторювану техніку планетарного захисту.
Now, Hera will survey the aftermath and the asteroid up close to help turn this grand experiment into a well-understood.
Одним з цікавих моментів місії Гера є те, що разом з апаратом ми відправляємо два кубсата.
Is that for the first time we bring two CubeSats with us. These are uh, very small spacecraft, drones that will go very close to the surface of the asteroid and gather complementary information to Hera.
Це два дуже маленьких супутника, схожих на дрони, які підлетять дуже близько до поверхні астероїда та збиратимуть додаткову інформацію для Гери.
They will have uh, ground-penetrating radars, they will have multispectral imagers.
Вони матимуть ґрунтопроникні радари та мультиспектральні камери. Вони ризикуватимуть сильніше, наближаючись до поверхні астероїда.
All of these, and as going closer, of course, they will take more risks. So the idea here is that we fly cheaper systems closer to the danger zone and keep Hera at a safe distance.
Тож ідея полягає в тому, щоб відправити в небезпечну зону дешевші апарати, а Гера тримати на безпечній відстані. Тож треба протестувати не тільки головний апарат, а й кубсати, які він нестиме на собі, та як це тріо працюватиме разом в космосі.
So, it is not only Hera that needs to be tested, but also the CubeSat it carries with it, and how the trio of spacecraft.
З усіх випробувань, які зазвичай проходить апарат перед запуском в космос, особливий інтерес становить тест у безлунній камері, коли ми даватимемо оцінку електромагнітній сумісності.
Out of all these tests, which are typically performed on all the spacecraft that are launched into space, uh, one of particular interest will be uh, the one in the anechoic chamber, when we will assess the so-called electromagnetic compatibility.
В межах цієї місії ми вперше будемо експлуатувати кубсат та материнський космічний апарат, що спілкуватимуться один з одним за допомогою міжсупутникового зв'язку.
In that framework, we will operate for the first time the CubeSat and the mother spacecraft communicating to each other via this intersatellite link.
Це одна з переваг місії в глибокому космосі.
This is one of the primes of the Hera mission in deep space.
Гера – унікальний космічний апарат.
Hera is a unique spacecraft, and compared to similar missions like Rosetta, Hera is about ten times smaller and cheaper.
Він приблизно в десять разів менший та дешевший в порівнянні зі схожими місіями, такими як Розетта. Це величезне досягнення для команди.
An enormous achievement for the team. Soon, Hera will leave ESTEC and be fully ready to take on the vastness of space and explore teaching humankind strategies to defend itself against the asteroid that could end it all.
Незабаром Гера залишить ЕСТЕК та буде повністю готовий відправитись в космічний простір для дослідження Диморфа, навчаючи людство стратегіям, як захистити себе від астероїда, який може покласти нам край.
The big question that we have for Mars is, did life exist on that planet?
Головне питання, яке Марс ставить перед нами, чи існувало коли-небудь життя на цій планеті? Ці зразки нададуть нам відповідь.
These samples are gonna give us the answer to those. The Perseverance rover is right now studying different rocks that are on Mars and collecting samples of those rocks and dust to attach those in a sample collection and hopefully have those picked up to bring them back to Earth in the future for further.
Зараз марсохід Perseverance вивчає різні марсіанські породи та збирає їх зразки до своєї колекції, яка, сподіваюсь, в майбутньому буде доставлена на Землю для подальшого аналізу в найкращих лабораторіях, що в нас є.
It's quite likely that some of these potentially habitable environments that we've characterized very well on Mars, there might have been life that existed sometime, and that's the kind of environment that's being explored by Perseverance right now at the Jezero Crater.
Цілком ймовірно, що в деяких з цих потенційно придатних для життя середовищ, які ми достатньо добре дослідили, у дуже далекому минулому могло існувати життя. Одне з таких середовищ у кратері Єзеро зараз досліджує Perseverance.
Jezero Crater is really interesting for this mission because we think it's an ancient lake, and there's this delta that leads into the lake.
Ця місцина дуже цікава для місії, тому що ми думаємо, що це стародавнє озеро, яке має дельту, що веде до нього.
And that's perfect because when you think of rivers that are on Earth, that's where all of these signs of life get sedimented and stored for really long periods of time.
І це ідеально, бо якщо ви подумаєте про річки на Землі, то саме там осідають та зберігаються протягом дуже довгих періодів часу всі ознаки життя.
And we're looking for life that we think existed billions of years ago.
А ми шукаємо життя, яке, на нашу думку, існувало мільярди років тому.
That we, in fact, got already a treasure trove of materials, samples that are better than we even imagined we would have at This point.
По факту ми отримали скарбницю зразків різних матеріалів, і вони виявилися кращими, ніж ми уявляли.
We have diversity of rock types, including sedimentary rocks, meaning that they were laid down by water, and are fantastic at preserving evidence of ancient life.
В нас є різноманіття гірських порід, у тому числі осадових, тобто тих, які були відкладені водою і які здатні чудово зберігати докази давнього життя.
We've also found lithologic igneous rocks, which are actually melting magma that's solidified and can tell us something about the early planetary evolution of Mars.
Ми також знайшли вулканічні породи, які являють собою розплавлену магму, що застигла та може розповісти нам щось про ранню планетарну еволюцію Марса.
We will be able to learn something about planet formation, planetary evolution processes from studying these ancient rocks of Mars that really we can extrapolate to the conditions on the Earth.
Вивчаючи ці вікові марсіанські породи, ми зможемо дізнатись дещо про формування планети та процеси планетарної еволюції, які зможемо накласти на земні умови. На планеті Земля насправді немає таких гарно збережених гірських порід, але на червоній планеті ми можемо бачити древню історію її еволюції.
On planet Earth, there really isn't preserved rock fragments. But on Mars, we actually can see that ancient history of that early planetary evolution, how the planets form and evolve in the inner solar system.
Як формувалися та розвивалися планети внутрішньої частини сонячної системи, ми зможемо дізнатись про це, досліджуючи давні марсіанські породи.
We will be able to get that by studying ancient Mars rocks. What we can do with this mission is go broad across the crater floor delta and beyond, and then go deep by hopefully getting those samples back and doing every type of analysis we can.
В межах цієї місії ми зможемо дослідити дно кратера, передню частину дельти та конус виносу, заглиблюючись все далі та сподіваючись доставити ці зразки на Землю і провести всі можливі типи аналізів.
And for astrobiologists, that's the dream. You get the breath, you get the depth, and you get all the context.
Це мрія астробіологів. Ви затримуєте подих, занурюєтесь і бачите всю історію.
This is gonna be a transformative moment for the science community as a whole, because it's gonna offer us the opportunity to study these samples for decades to come, to train generations of scientists.
Це стане переломним моментом для наукової спільноти, тому що дасть нам можливість вивчати ці зразки десятиріччями і навчати нові покоління вчених. Коли ми дивимось в космос, головне питання, яке постає перед нами, як перед людьми, чи ми самотні в цьому всесвіті?
When we look out into space, the big question as humans is, you know, are we alone in this universe? Have we always been alone in this universe?
Чи завжди ми були одні? Ці гірські породи можуть розповісти нам дійсно неймовірні історії про історію Марса та про можливе древнє життя на ньому.
And these rocks will have some incredible stories to tell about the history of Mars and the possibility of ancient life on Mars.
Behind me is the latest in a series of tests of a new type of propulsion called solar sail.
Позаду мене найновіший апарат з серії випробувань нового типу рушійної системи під назвою «Сонячне вітрило».
Uh, this particular sail is very large.
Це вітрило надзвичайно велике.
It's, uh, about four thousand square feet, and this is only one fourth of it.
Його площа близько трьохсот сімдесяти квадратних метрів, і це лише чверть розміру.
In its full size, space, it will be almost seventeen thousand square feet in area.
Розгорнуте в космосі, воно охоплюватиме площу більш ніж півтори тисячі квадратних метрів, в той час як його товщина буде з людську волосину.
The thickness Now, a solar sail is a propulsion system.
Сонячне вітрило – це рушійна система.
It's not a propulsion system that spacecraft or a rocket off the ground, but once you get in space and you're away from Earth's gravity, having all that thrust of a rocket isn't what's important.
Це не той рушій, який підійме космічний корабель чи ракету з Землі. Проте щойно ви опинитесь у відкритому космосі поза дією земного тяжіння, тяга ракетного двигуна стає не такою важливою.
What's important is efficiency and being able to get a lot of thrust to travel from one position to another.
Головним стає ефективність та можливість отримати тягу для переміщення з однієї точки в іншу.
And the solar sail by reflecting sunlight, just like a sailboat on the lake reflects the wind.
А сонячне вітрило досягає цього за рахунок відбиття сонячного світла, так само як вітрила звичайної яхти на озері відбивають вітер.
So this solar sail, this large, lightweight, shiny coating, behaves just like that sailboat.
Отже, такий вітрильник з його великим і легким блискучим алюмінієвим покриттям поводить себе так само, як яхта.
В нас було кілька тестових польотів сонячних вітрил.
We've had several test flights of solar sails.
Перший був у дві тисячі десятому році.
The first was in it was a small sail called Sail D.
Це був невеликий сонячний вітрильник під назвою NanoSail D. Його площа становила близько десяти квадратних метрів.
It was about ten square meters. Um, I am the principal investigator for NASA's first interplanetary solar sail, which is called Near Earth Asteroid Scout, which is set to Artemis one rocket in the next several weeks.
Я є головним дослідником першої міжпланетної місії сонячного вітрильника НАСА під назвою Near Earth Asteroid Scout, NEA Scout, яка має бути запущена в межах програми Артеміс один протягом наступних декількох тижнів. В цій місії буде розгорнуте вітрило площею вісімдесят шість квадратних метрів товщиною з людську волосину, яке використовуватиме тиск сонячного світла, щоб цей космічний апарат з камерою від лабораторії реактивного руху НАСА на його борту досліджували астероїд протягом двох років.
That mission will deploy a nine hundred eighty-five square foot sail and the thickness of and use the reflected sunlight to take this spacecraft and science camera provided by NASA's A P L to study an asteroid after two years of flight. The sail deployment NASA was really a of the sail.
Тест розгортання вітрила, яке ми нещодавно завершили тут, в Центрі космічних польотів імені Джорджа Маршалла, був перевіркою його можливостей.
Could you get these two hundred long coiled up, put it into roll, attached to a sail that has the area of over four thousand square feet, all folded and rolled, put it in a small box, and get it to deploy And the answer is yes.
Чи зможете ви згорнути ці щогли довжиною більше шістдесяти метрів, помістити їх у пристрій для виведення, прикріпити до вітрила площею понад триста сімдесят квадратних метрів у складеному стані, покласти в невелику капсулу і пізніше розгорнути без сторонньої допомоги?
We had a very successful test, and the results are evident in the pictures that have been taken and the data.
Відповідь – так. В нас було надзвичайно успішне випробування, результати якого видно на зроблених нами фото, а також у зібраних даних.
And the key to enabling some of these missions is having larger and larger sails that are very lightweight.
Ключ до повноцінних місій – все більші і більші вітрила, які мають бути дуже легкими. Саме тому ми переходимо від вітрильників площею вісімдесят шість квадратних метрів, як у NEA Scout, до більш ніж тисячі шістсот квадратних метрів у місії Solar Cruiser, а в майбутньому ми плануємо робити їх ще більшими.
And that's why we're moving from sails the size of the Scout, five square feet, seventeen thousand eight hundred square feet with Solar Cruiser, and in the future, we expect sails that are even larger still. And the larger the sail, generally speaking, the better it has the capability to do propulsion and higher thrust.
А чим більше вітрило, тим краще воно здатне забезпечити більшу тягу.
Some of the missions that are of interest are, are things like space weather.
Деякі місії, які представляють інтерес для використання сонячних вітрил, це речі на кшталт космічної погоди.
Uh, most people on the ground don't really think about it, but spacecraft in space are affected by activities on the sun.
Більшість людей на Землі про це не замислюються, але сонячна активність впливає на космічні апарати.
And there are solar storms that spread out over the solar that require advanced warnings so that our spacecraft can essentially batten down the hatches to weather the storm.
Сонячні бурі, що розповсюджуються на всю сонячну систему, вимагають завчасного попередження, щоб наші космічні апарати встигнули задраїти люки та бути готовими до негоди. Сонячне вітрило може постійно рухатись вздовж лінії Сонце-Земля між нами та Сонцем та ближче до нього, ніж сучасні погодні супутники, і вдвічі пришвидшити попередження.
Solar sailcraft continue to thrust along the sun line between the Earth and the sun, closer to the sun than current warning satellites, and increase that warning time by up to fifty percent.
Сонячні вітрильники вражають уяву. Це екологічно чистий рушій.
Solar sailing captivates the imagination. It's the ultimate What we're doing is we're maneuvering in space without any fuel, just using the natural environment to get from point A to point B.
Ми рухаємося в космосі без жодного палива, просто використовуючи навколишнє середовище, щоб дістатись від точки А до точки Б.
As long as the sun is shining, we get propulsion.
Поки світить сонце, ми отримуємо енергію.
And the significance of that is there are a lot of science missions that need to be accomplished that cannot be done.
І важливо, що є багато наукових місій, які неможливо виконати іншим способом.
It will allow scientists to gain views of the sun's north and south poles on future missions, which we can't study right now.
Сонячне вітрило дозволить вченим отримати уявлення про північний та південний сонячні полюси, те, що ми не можемо дослідити зараз.
The reason why that's so exciting is I can't imagine trying to understand the Earth's weather system if we don't know what's happening at the North and South Pole.
Я не можу уявити, як зрозуміти погодні системи на Землі, не знаючи, що відбувається на полюсах, і тому це так захоплююче. Так само вчені обмежені, вивчаючи Сонце, адже не мають безперервних спостережень за його полюсами.
Scientists are similarly capped when they try to study the sun. They have continuous observations of the Poles. Now, solar sails are obviously not for everything.
Зрозуміло, що сонячні вітрильники підходять не для всього.
Sails are limited to small spacecraft payload.
Вони обмежені невеликими космічними апаратами та корисним навантаженням.
We won't but that doesn't mean
Найближчим часом ми не побачимо пілотовані сонячні вітрила.
in near-Earth space they can be put into novel orbits continuous
Але це не означає, що їх не можна використовувати для підтримки пілотованих місій. В навколоземному просторі та ближче до місяця вони можуть працювати, щоб забезпечити майже безперервний зв'язок з нашими супутниками.
They can give us observations on the lunar far side continuously.
Також вони можуть забезпечувати нам безперервні спостереження за зворотнім боком місяця.
They give us the capability to maneuver in near-Earth space, spacecraft from point A to point B, repeatedly,
Сонячні вітрила дають нам можливість маневрувати в навколоземному просторі та доставляти космічні апарати з одного пункту в інший неодноразово протягом багатьох років, адже не вимагають палива.
because they don't run out of gas. And eventually they send them to the sun. They're much larger and much more durable, very close to the sun, give us the capability.
І врешті-решт майбутні сонячні вітрила будуть набагато більшими та міцнішими, в нас буде змога літати дуже близько до сонця та бути ближчими до зірок. На жаль, команда NEA Scout втратила зв'язок з апаратом невдовзі після запуску. Проте вчені продовжують роботу над Solar Cruiser і сподіваються, що вони зможуть запустити цей зонд і досліджувати космічну погоду та попереджати нас про сонячні бурі. Ось такі три відео наша команда обрала для перекладів цього місяця. Дякуємо вам за перегляд. Нагадуємо, що варто ставити вподобайки та підписуватись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Ну і можете залишати якісь коментарі, чи з подякою, чи з побажаннями, чи з критикою, нам в будь-якому випадку приємно. Я хочу подякувати всім спонсорам Альфа Центавра, які роблять можливими такі переклади та взагалі вихід відео на нашому каналі та статей і новин на нашому сайті. Щоб долучитись до списку цих чудових людей, переходьте за посиланнями в закріпленому коментарі. Почуємось вже найближчої суботи.